Знаєте, я довго шукала догляд, який не просто працює, а приносить справжнє задоволення. І я його знайшла. Це Resurface. Мені дуже подобається ця серія, тому що вже з перших тижнів я відчула зміни. Шкіра стала більш зволоженою, рівною, зникла сухість і втомлений вигляд. Унікальність у тому, що ця серія містить потужне поєднання вітаміну С і ретинолу. Вітамін С вирівнює тон, надає сяйва та свіжості. Ретинол допомагає розглажувати зморшки, підвищує пружність і стимулює вироблення колагену та еластину. Разом вони працюють як команда, розгладжують, зволожують, насичують і дарують обличчю молодший, відпочивший вигляд. Я рекомендую цю серію кожній жінці, яка хоче виглядати доглянутою, без зайвих зусиль. Це мій маленький секрет краси, яким я з радістю ділюся з вами.